Віталій Бунечко з нами на зв'язку, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітання вам. Добрий день.
Доброго дня, студія.
Отже, ті пункти, про які каже президент України, важливо, щоб, знаєте, регіони також розуміли, як його реалізовувати. Що ви скажете про це?
Дійсно, план стійкості ми реалізовуємо, на мою думку, з 2022 року, коли вся країна, і першим пунктом є єдність, єдність нашої держави. І я хочу сказати, що план перемоги, справедливий план перемоги, який було презентовано в Верховній Раді і потім підтримано абсолютно всім суспільством, всі ради, починаючи з Верховної Ради і до останньої сільської ради, підтримали план перемоги президента. План стійкості – це єдність, єдність, яка дійсно об'єднує нашу державу, яка об'єднує все суспільство, але це і внутрішня складова, і зовнішня складова. І зараз навколо України об'єднався весь демократичний світ. Ми показуємо і стійкість, і єдність цього світу проти тоталітаризму. Тому ми будемо реалізовувати, безумовно, план, презентований президентом.
Угу.
Пане Віталію, от стосовно якраз окремих елементів цього плану, ми розуміємо, що Житомирщина – це, ну, фактично, я не хочу сказати, що прифронтова, але маємо кордон із Білоруссю, яка є надзвичайно дружньою до Російської Федерації, допомагає їй у всьому. Стосовно модернізації укриттів і, в принципі, підсилення тих спроможностей, які у нас є на прикордонні. От Житомирщина в цьому плані, наскільки сьогодні забезпечена фінансово і наскільки ці роботи продовжуються?
По-перше, я хочу запевнити, що кордон з Білоруссю повністю зашитий, і ми продовжуємо розбудовувати глибокоешелонований захист з нашою недружньою зараз Білоруссю. Ми повністю завершили будівництво фортифікацій. Зараз ми їх передаємо вже на баланс військовим і в синергії будемо далі захищати. Що стосується укриттів, мені надзвичайно приємно, по-перше, що всі 100% наших шкіл забезпечені від складних укриттів до найпростіших. І я хочу сказати, що від початку повномасштабного вторгнення в 3,5 рази ми збільшили, я перепрошую, кількість укриттів. Що стосується взагалі, всі навчальні заклади в нас зараз мають укриття, і там, де ми не школи на 100%, всі навчальні заклади на 95%. Там, де в нас немає укриттів, ми забезпечили довезення дітей до навчальних закладів, тому всі діти на Житомирщині мають змогу навчатися офлайн. А взагалі застосовується форма і змішана форма навчання. Тут ми продовжуємо далі будувати укриття там, де це необхідно.
А багато, до речі, вже повернулося до Житомирщини людей, які евакуювалися вимушено. Скільки зараз у вас, яка статистика?
Ну, по-перше, ми зараз маємо на Житомирщині близько 50, більше 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і ця кількість людей якраз, напевно, і так збалансувала саме тих, хто поїхав за кордон і знаходиться за кордоном. Тому я хочу сказати, що від повномасштабного вторгнення фактично кількість жителів на Житомирщині залишилась такою, як і була. Люди, ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб, ми чекаємо і готові до того, щоб люди повернулися. Надаємо всі можливі сервіси, які необхідні для наших людей.
Угу.
Да, пане Віталію, ще про такі, знаєте, інфраструктурні проекти хотів розпитати. Зокрема, ми розуміємо, що є зараз навантаження на інфраструктуру міста. Житомир – це велике місто, в зв'язку з тим, що в нас дуже багато воїнів, які повертаються, вони потребують певної реабілітації. От реабілітаційні центри, відділення і взагалі інклюзивність міста, наскільки ви її можете зараз оцінити як задовільну або незадовільну?
Ветеранська політика є однією з пріоритетних в нас зараз, і ми розуміємо всі виклики, які нас чекають і в майбутньому. Разом з тим ми розвиваємо мережу реабілітаційних центрів, зокрема в 14 медичних закладах на Житомирщині в нас вже є реабілітаційні відділення. Що стосується інклюзивності, то мені надзвичайно приємно, що нещодавно телефонував Валерій Сушкевич, ми спілкувалися, до речі, по інклюзії, і мені було надзвичайно приємно, коли він відмітив, що Житомирщина соціально інклюзивно направлена. Мені це приємно, дійсно, ми розуміємо ті потреби людей з обмеженими придатностями, що їм потрібно. Ми розуміємо кількість ветеранів, які, можливо, будуть які будуть отримувати допомогу і реабілітаційну допомогу в майбутньому, причому різну і ментальну, і фізичну. Тому робимо все в цьому напрямку, щоб наші люди отримували повний об'єм сервісів.
Ну, насправді тут важлива також підтримка. Ви згадали пана Валерія Сушкевича, і він є головою
Президент Національного комітету спорту інвалідів, так, Паралімпійського комітету, фактично.
Паралімпійського комітету, так. І ця підтримка важлива дійсно, тому що люди з інклюзією є, люди з інвалідністю, вони повертаються, ветерани, яким потрібна підтримка кожного з нас. Ну і, звичайно, ми сподіваємося, що всі плани здійсняться і це все спрацює. Дякуємо вам, пане Віталію, за те, що доєднались.
Дякуємо вам.
Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.